двадцятивосьмирічний Сергій Болбот став на захист держави від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. До цього чоловік вже мав досвід служби в Зе Ес У.
шістнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року підписав перший контракт із шістнадцятим батальйоном. Служив на посадах стрілка, старшого водія, то есть, а потім пройшов переатестацію і став уже командиром мотопіхотного взводу.
Сергій брав участь у перших боях із російськими загарбниками. Звільняв Чернігівщину, потім його батальйон відправили на Донеччину.
Як я люблю свою роботу, Збройні сили!
Там захисник отримав поранення.
Після першого літа вже поранення, потім госпіталя, госпіталя і у грудні місяці вже двадцятого грудня прийняв посаду тут. Поранення внесло в корективи, то що по этому, рішенню В Л К вже заборона мотопіхотної, ну і інше. Тобто прийшлося вже звикати до нової спеціальності.
Лікування та відновлення після поранення Сергія ще триває.
Рука, в принципі, ну, вже, дякую нашим лікарям, зробили майже все, залишилося ще пластину дістати.
Нині чоловік служить у Шосткинському територіальному центрі комплектування.
Там інша специфіка у піхотних, тут друга специфіка, тут більш тяжче, не психологічна, там фізичний. Ну, а так, в принципі, ну, служба є служба, треба виконувати. Смисл йти туди, якщо стан здоров'я не дозволяє виконувати певні свої функції, тягарем теж не варіант.
Про специфіку нинішньої роботи Сергій Болбот каже.
Бумажки, психологічне оповіщення людям розповідаєш. Опять же, на власному опиті людям починаєш розповідати, що там ну, не так воно й страшно, це все нормально. Люди звикають, ну, деякі слухаються, деякі прислухаються, тобто коли як. Виникають питання, що туди брати. Розповідаємо, що треба взяти, що ну, нічого страшного, у вас буде два місяці проходити навчання, тобто вас всьому навчать.
Прийшов нещодавно, але вже показує свої організаційні здібності, скажеться опит роботи в правоохоронних органах, тому, скажімо так, зарекомендувати себе тільки з позитивної сторони.
Не виключає Сергій Болбот повернення на фронт після відновлення та якщо дозволять лікарі. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Сумщина.